Привіт! Мене звати Юля. Мені 10 років.
Привіт, я Орест, мені 12 років. Мій тато пожежник.
Мій тато лікар.
А мій тато будівельник.
Мій тато також будівельник, але він скоро повернеться.
Кожен має право на працю, що включає можливість заробляти собі на життя працею, яку він вільно обирає. Держава створює умови для повного здійснення громадянами права на працю. Стаття 43.